Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху, по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає.
Білка пострибуха з руденького пуху по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає. Білка пострибуха з руденького пуху по ялиночці стрибає, зелененьку прикрашає.